Створення хабу в процесі. Зараз з ветеранським рухом співпрацюють близько 300 військових, які готові до відновлення. Ось у цих стінах планують облаштувати кімнату для фітнесу, також поставлять адаптивні тренажери.
Вхідна група буде облаштована пандусом. Далі все буде в одному рівні, залита стяжечка, зроблений пол для того, щоб маломобільність була витримана. Плюс інклюзивність для тих людей, хто з вадами зору. Це така невеличка вхідна група. Перегородочка — це буде зал фітнесу з адаптивними тренажерами. От, тут роздягалочки будуть. От, по цю сторону будуть кабінети, зроблені перегородочки, як open space, психолог, реабілітолог в плані масажних маніпуляцій. І зроблена буде кімната для спортивного туризму, то, що я вам казав, в подальшому піде в тренування в патріотичних іграх, в військово-патріотичних іграх, і наші фехтувальники. Ну, тобто така буде зона воркауту зроблена. Буде зроблена вбиральня і душові.